Доброго вам здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні ми знову, нарешті, черговий раз знаходимося у гаражі. Ну, звичайно, <laughs> на вулиці потепліло, дорога підсохла, і дід, звичайно, знаходиться в гаражі і куди ж від цього дінешся? Дід по-любому зніме якийсь ролик, щоб вам показати свої допрацювання, переробки, доробки, реконструкцію і все таке, що у діда <laughs> у голові <laughs> з'явиться, те він на машині і буде експериментувати. Зараз я вам покажу чергову доробку, але вона вже була у мене на каналі. Ну там вона, вона стояла зовсім у другому місці. Не зовсім, а у цьому місці, але по-другому вона кріпилася, а зараз там з'явився другий елемент, і я трохи його переробив. Так що давайте дивитися, що ж там за така інтересна у діда ситуація. Поїхали. Дивіться, а ситуація у нас яка? Вмикаємо чергову дідову доробку, підсвітку підкапотну. До речі, світа, дивіться. Добре. Що в мене з'явилося те, що було? Я <laughs> підкреслю, воно вже було. Ви знаєте, що двигун на Таврії має чотири свічки. Але в діда все-таки з'явилася п'ята. Тому що дід би не був би дідом, якби щось би не придумав. І вона в мене стояла, оця система кріплення на цьому місці. А електроклапан подачі палива, бензину до карба стояв у розрізі оцього шланга. Але коли двигун працює, то цей клапан трясе, як кленовий листок. І я вирішив його закріпити пож... покріпче, пожорстче, нерухомо. На цьому місці, це на цьому місці в нас іде ремболт. Ну, як він називається? Петля, ремпетля. У нас їх тут у двигуні три іде. Одна вон, бачите? На ній дід також закріпив, місця другого не було.
Реле вмикання вентилятора. І, і ще одна стоїть там на, е, щас скажу, біля випускного колектора, якщо побачите, а може й ні. В общем, їх три. На, на ті я ще нічого не закріпив, бо там туди до неї не долізе. Так от, на цій, скажімо, петлі, рем-петлі, ремболт, чи як воно, римболт, рим, римпетля, хай так скажемо, вірніше. Я закріпив електромагнітний клапан, який перемикає або вмикає подачу палива бенза на карбіка. Тепер його тут не трясе, не колотить. І, я скажу, і сам шланг не дуже вібрірує. Але куди ж мені дівати все ж таки цю п'яту свічку, без якої, ну, двигун працювати буде. А от протестувати систему запалення вже буде не дуже зручно. А чому? Тому що провірити, чи є іскра, чи нема, потрібно викручувати свічку з якогось циліндра, шукати ключ десь там у багажнику. А це складно викручувати. Тут бач, як зроблено. Капот. Ні з цього краю не підлізеш, ні з того краю. Потрібно нахилятися. Ну, незручно викручувати свічки, я вам так і скажу. Незручно. Капот уперед відкривається. Ну, добре. Це ж можна зробити так, що і не потрібно свічки викручувати. Тут я й зробив. Зробив отакий, бачите, кронштейн. Ну, ще не пофарбований. А як він не пофарбувався зразу, так він, я бачу, надовго. Тут отвір уже був, тут отвір був. Ну, було все готово, тільки зігнув в цьому місці. І закріпив свічку таку саму, як стоїть і в мене отут. нуль вісім зазор. Все таке, як і потрібно. Іде дрот, бачите, високої напруги. Ковпачок тут є. Ну, як положено все ж. От. Ковпачок. Зараз поймаємо ракурс. А ну, давай, давай, давай. Ну, видно, да? Поймали. І іде аж сюди.
І якщо нам потрібно, слухайте уважно, якщо потрібно буде перевірити, ну, запалення чи іскру, що ми робимо? Витягуємо із катушки запалення оцей світлий дрот, вон він, а впихаємо туди оцей темний. От, на місце цього впихаємо оцей. І, але ж і робимо крапку над «і». Для того, щоб перевірити, чи є. От в чому секрет цієї сві... Ні, е, <laughs> зараз скажу, е, вірніше. Чим фішка <laughs> цієї фішки п'ятої? Що ми не знаємо, де зникла, куди зникла свічка. Ну, куди зникла компресія, ми знаємо. У відро. Взяв відро, пішов по компресію. І таке бувало або буває. А тут зовсім інша ситуація. Свіч, іскра у відро не, не заховається. Вона може зникнути. Раптом була і раптом зникла. І для того, щоб перевірити, куди вона зникла, ми беремо отакий пристрій чи прибор, який перевіряє усю систему. А це, якщо одіти на ту колодку роз'єм комутатора, то перевіряй, у мене в попередніх роликах, я все не буду затягувати, є ролик про цю систему, як вона перевіряє. Катушку запалення перевіряє, датчик хола перевіряє, е- замок запалення і реле вмикання запалення. Ну, у нас зараз трохи про друге. Знімаємо на трамблері, а той роз'єм, це який йде до датчика хола. І з'єднуємо його, а цей, що йде до комутатора, з'єднуємо із цим. Бачите? <laughs> Якщо вже ми знаємо, що в нас не працює датчик хола, а ми його можемо перевірити, коли одінемо цей роз'єм На, на той, і тут повинен горіти зелений світлодіод. Ну, що він не хоче ловити, положу. От. Датчик хола, перемикач і катушка. Якщо ми туди оділи, на той роз'єм, на провода, не на комутатор, на провода, а сюди. Раз. Якщо всі лампочки горять, значить це і справно. Якщо датчик оцей не світиться, значить у нас вийшов з ладу датчик хола. Тоді ми що беремо? Я от вже сказав, одіваємо, з'єднуємо із, із дротом, вмикаємо запалення, вмикаємо. І ми можемо так, слухайте уважно, тут же написано аварійне запалення. І ми можемо так їхати. І можемо ми так їхати, ну, скільки завгодно, тільки не більше дев'яносто кілометрів в годину, на годину і без великих нагрузок. Ну, я маю на увазі не тягнути ззаді на прицепі або у прицепі вантаж якийсь, чи я там трохи так <laughs> не цепляти плуги. Ну, не перегружати двигуна, так, більш серйозніше. Так от, двигун буде працювати, це якщо датчик хола не робить, і можна їхати. Це одна фішка. Але ж для чого оця п'ята свічка? Все ж таки нам потрібно узнати трішки-трішки по-іншому, якось по-колхозному. З'єднуємо, з'єднуємо. Третій раз уже кажу. Вмикаємо запалення і нікуди не їдемо. Стартера не чіпаємо. І що ми? А, перед цим я забув. А це ще ж упихаємо замість світлого у катушку. Умика... Упихаємо, да? Міняємо їх. Ну, цей викидаємо, а цей встромляємо. Включаємо запалення, і якщо у нас все вірно з'єднано, оця система дає нам, <laughs> я навіть не повісив, згусток іскор. Там так, от е, якщо Ото дуже трішки так, такий нюансик, що іскра ж іде не тоді, коли потрібно. Зверніть увагу. Я там розповідав у своєму ролику, як працюють ці приборчики. Іскра виникає не тоді, коли потрібно, не тоді, коли поршень у верхній крайній точці. Не тоді. А лупить весь час і в нижній крайній точці, і в середній, і скрізь. Розумієте? Система дуже проста. Іскра лупить. Ну, там долі чи мілі, які-то сотих чи тисячних секунди всю дорогу лупе. Весь час лупе іскра. <laughs> Я, я, я не розумію, як працює двигун. Ну ми ж <laughs> по всім книжкам, от і що в діда книжка весь час взимку була у вас на екранах. Коли тільки вверху за п'ять градусів чи за п'ять міліметрів не доходить, тільки, тільки тоді іскра повинна вискочити чи проскочити. А тут вона лупить весь час, і двигун працює, ще можна їхати. дев'яносто, не дев'ять кілометрів на годину, а дев'яносто. Ви розумієте? Двигун працює. Я не перевіряв, пишуть. І хлопці в коментарях пишуть, що виручала ця система. І в інструкції написано. Ну, не знаю. Раз написано, хлопці кажуть, значить, ну дійсно так. Ну добре, це ще ж не все. Вмикаємо запалення, іскра повинна лупити на всіх свічках. Але тільки в нас на одній. Тому що ми ж дроти перекинули, і отут на контрольній свічці в роз'ємі нуль цілих вісім десятих міліметра повинен бути згусток, серія іскор. Якщо справна вся система, то цей пристрій без датчика хола, без... Друзі, такого ви ніде не почуєте. Вам, ну, <laughs> мені самому, ну, цікаво, як воно все працює, але я повинен вам розповісти так, як я розумію. Коли ми встромимо те все, то працює іскра, ну, давайте скажемо так, без зупинки. І якщо, щоб нам це все знати, не викручувати свічки, от у мене для цього п'ята свічка. На ній должен бути цілий Ну, як кажуть, серія, серія іскор, серія, лупити одна за одною, цілий сноп іскор. І це для цього дід зробив. Воно все зразу показує, чи катушка працює. Тому що, чому ви скажете, вірно і скажете, дід, ну у тебе ж, бачите, бачиш, пристрій на дві сторони. Як от палка має два кінця. Але є, я, подивіться попередні ролики, тільки за цим малим роз'ємом цього немає. І один тільки світлодіод. Це для того, щоб доїхати, як називають її доїжджаловка, без цього. Тоді ми не взнаємо, чи, чи робочі, давайте скажемо так, я, ну, у мене їх чотири штуки, і всі різні. Ну, я взяв цю, та, що не буду чіпати, тоді краще резкость. От. Якщо без цього нижньої частини, то ми тільки зможемо доїхати, доїхати і не зможемо перевірити. А якщо нижня частина є, то зможемо і перевірити. Ну, давайте скажемо так, що у вас є, ви вже придбали, а такий з одним роз'ємом, із малим. І тому він тільки дає кучу іскор на всі ваші іскри, свічки, на всі ваші свічки кучу іскор. А для того, щоб їх не викручувати, а перевірити, як воно все це діло працює, то у мене оця свічка, вибачте, повторюю черговий раз, одіваємо запалення і отут іскра. Все. Це якщо у вас буде оцей пристрій тільки отак, зніму, тільки з одним малим роз'ємом на три контакта. А цей, значить, у нас на шість. Так? Так. От. І що ми цим вигадуємо? Ну, практично можна цього і не робити. Під'єднав, сів да й поїхав. Але коли двигун не заводиться, не запускається, то в першу чергу ми шукаємо причину. Чи є паливо, чи є іскра. А як перевірити іскру? Ну, повторюсь, викручуй свічку або шукай десь там у гутапі, валяється свічка, вже збитий там зазор із ключами, з інструментом. А то вона прикручена сухенька, чистенька, вже прогріта, двигун вже перед цим був <laughs> теплий, і вона тепла. А такі справи, друзі. Ну, можливо, вона не, і не потрібна. Але вона не заважає мені. Мало місця займає, невелика вага. Ну, скажу вам відкрито, просто у голову заскочила така ідея. Взяв, зробив. Трішки перестав, вона була в другому місці, я, ну, пояснив, чому. І, ну, скажу вам відкрито, спочатку, як завжди, я повинен узнати, є іскра чи нема. А тут швидко, тільки дроти перекинув на катушки, все. Якщо іскра є, шукай тоді, де ділось паливо. На цьому буду закінчувати. Пишіть коментарі, що ви думаєте на цю тему. Звичайно, ви думаєте по-іншому, чим я. Ну, ну ви ж пишіть. Не забувайте підписуватись на канал. І хай буде все добре. До слідуючих роликів на каналі Діда Миколи.